Я правильно розумію, що касетні боєприпаси використовують саме для того, щоб вразити якомога більше, ну, в бойових умовах це називають живою силою, а коли росіяни б'ють по житловим будинкам, щоб вбити і скалічити якомога більше людей.
Якомога більше цивільного населення, тим більше не просто цивільного населення, а ще й дітей, тому що дитячий майданчик — це не така, це не стадіон. Тобто били саме туди, куди хотіли влучити. Вражається дитячий майданчик, тому що ракета «Іскандер-М» – це досить точна ракета. Це не можна сказати, що її там щось направили, перенаправили, що вони там невелику точність мають. Вона має точність від 10 до 30 метрів. Тобто це був спрямований акт такого терору, щоб показати нам і всьому світу, що Росія не має ніяких обмежень.